Ву! Тупо спалив, типа. <laughs> Чел, ну ти ж розумієш, да? Да, друже. Shit happens. Так, а що тільки що там бахнуло? Угу. Друзі, я бачив флешку. Отвічаю. А ось і флешка. Побачила мене. І що? А, бачу, бачу, бачу. Клас. Друзі, вітаю вас у новому відео. Сьогодні в нас буде снайперський геймплей з зіронькою та M S P R триста. M S P R триста – це не зброя, котра входить до неї в комплект, це збірка на швидкість прицілювання. Я з нею трошки пограв, вона досить крута. Цей камуфляж дався за івент. Івент пов'язаний з серіалом The Boys. Додаткова зброя – це ISO, і що, і нічого. ISO сорок п'ять, але я його трошки модифікував, тому що, як це часто буває, ту зброю, котру додають до скінів, вона, ну, тупо не грабельна. Величезна віддача, але всі приколи я залишив. Це лазер, котрий світить наче зір... зіронькою, плюс тресери, такі наче салютики, багато іскр, прикольно при вбивстві, такий дим, спалахи. І все, що чорного кольору, це я замінив уже на те, щоб не було віддачі, щоб було плюс-мінус можливо грати, тому що тут магазин на тридцять патронів, а не на сорок п'ять, приклад не на віддачу, тому така збірка. У минулому відео я сказав, що розіграю напаличники, але я так подумав, що якось несправедливо не е, розказати умови, по котрим я хотів би відібрати тих, хто переміг. Тому умови наступні. Я пропоную вам коментувати це відео. Можете будь-що, можете там хоч смайлик поставити, неважливо. На наступному відео я порахую, скільки всього коментарів, закину у рандомайзер число від одного до тієї кількості, скільки буде коментарів, і рандомно оберемо число. Я гадаю, що можна вибрати десь трьох переможців, просто вам напишу, відправлю напаличники новою поштою, якщо ви не проти. І також окремо дякую це Байрактару, котрий підписник, ми з ним у минулому відео в кінці грали. Я хотів би йому просто подарувати напаличники. Тому, друже, напиши мені, будь ласка, у грі в особисті повідомлення реквізити, куди тобі відправити напаличники. І хотів би також відправити напаличники підписнику під ніком Monster десять п'ятдесят два, тисяча п'ятдесят два. Тож, друже, напиши, будь ласка, теж реквізити, куди тобі відправити. Можеш на Ютубі написати в коментарях. Вам дійсно окремо дякую, тому що ви мене дуже підтримуєте, коментуєте, просто хочеться віддячити. Тому, якщо хочете виграти такий невеличкий сувенірчик від мене, пишіть коментарі під цим відео, оберу переможця, все запишу на відео і відправлю вам якомога швидше. Після отримання з вашої сторони реквізитів. Це забагато слів. Давайте полетимо у Barrel і накидаємо хедшотиків. Ну, у нас жіночий колектив. Barrel. Так, сподіваюсь на зарубу відразу. Битва за контракт.
Kills. I only call you when it's half past five. Па.
Enemy dropping into the A O. All right, lads, let's get it done.
Ні, друже. Ти шо? Капець. Прикинь, ти міг мене вбити. І що, ми полетимо на контракт чи що? Опа. Десант. І зорепад. Друзі, сподіваюсь, ви мене не захейтите за мої пісеньки. Щоб ви знали, що я слухаю, так взагалі були б в шоці. Так. Воу. Що, в машині сидить? Уа! Ні.
Enemy dropping into the A O.
О, це повернення. Де він, де він? Той, друже. Ву! Тупо спалив, типа. Слухайте, де той мій Most Wanted, ну? Невже тут сидить у будинку? А, на другому. <laughs> Чел, ну, ти ж розумієш, да?
Bounty target is down.
Що так оборони не тримають.
Well done.
О. Хтось іде? Так, я когось чую. Да, друже. Shit happens. Я наче ще когось чув. Ну, добре. Зробимо вигляд, що я не проти, щоб він тут щось поробив. Що?
You've designated yourself as a most wanted target.
Need for speed.
Stay frosty.
Oh. I got a need for speed. Ooh. Oh. Oh.
Dropping into the A O.
Ну куди? Нащо? Нащо тобі ця війна? А він же з пушкою з гулагу виліз, так? Він ще один. Вау! О, тікай, тікай! Ой. Звідки? Якщо він зі мною на одному рівні, а я на горі, значить він на другому поверсі.
Enemy U A V active.
А якщо так? Так, а що тільки що там бахнуло?
Enemy U A V active.
Угу. Друзі, я бачив флешку. Отвічаю. А ось і флешка. Побачили мене. І що? А, бачу, бачу, бачу. Мов би совість. Ти один? Так, ну спроби у типов непогані. Я хочу комплект. Там така снайпа, просто лялька. У. Дру. Та, блін, в мене такі тупніки ще бувають, оце вийти з прицілу забуваю. Може поставити приціл на утримання, якщо є така кнопка? Ну, має бути. Ось тільки зараз до мене допирає, чому це настільки важливо. Ну, дійсно, я б отак от тримав, просто трррр, відпустив, все, тікаю. Хм, треба почекати, почекати. Налаштування. Опа. Мої молитви були почуті. Там ще...
Enemy dropping into the A O.
О. Ти хоч комплект, да? О, його вже... А, то наш.
Got gas inbound. Safe zone relocated. You survived. Good job.
А де ти? Я не бачу його. А, блін, ну і пофіг. Він з пістолетом.
Enemy precision airstrike. Find cover.
Блін, друже, тікай! А сюди можна, можна, можна. Фух, міні-бургер. Ой, бургер. <laughs> Міні-бургер. Міні-бункер. І хто це таке зробив? Не, нехороше. О. Ну все. Блін, чел, здавайся. Ти ж не живий. О, який прикольний этот.
Closing in.
Що це за пушка, чувак? Покажи кому хочу подивитися. Теж таку хочу. Блін, ніфіга не понятно. Це моя пушка. Гарно. Пропоную корону. По баночці і по домам. А взагалі, друзі, алкоголь шкідливий для вашого здоров'я, тому не вживайте. Так, там корона є. У мене селфік є? Нема. Надо взяти. Там дві корони. Бери. О. Ти далеко?
I spot an enemy.
А, пф. Поблизу. Що там гаситься? О. Ого. О. Ну як?
Friendly airstrike in the A O.
Боже, яке косе.
Enemy precision airstrike. Find cover.
Та ну в сраку. Оу. О, як боляче. Дуже боляче. Хто там такий жорстокий? Звідки так снайпнули мого?
Your teammate is redeploying.
Воу.
Stand by.
А. Снайпушечка.
Капець! Ну, звісно, тут я лошара якась. Добре, будемо мститися. Помста не за горами, друже. Я просто завтикав. Звичайно, ще лаги, там, я не знаю, не проснувся. Що ще можна придумати? Блін, стільки лаве було, п'ятнадцять ка. А взагалі, коли ви відчуваєте такий прилив сил, типу, всіх там наказуєте, там всі діла, тупо розслабляєтесь, як завжди. Так, ідея від гріб. Так, тут метро. А, ось тут. Клас. Іде моє барахло все. Чи не тут? О, знижка. Бігом. Щас купимо комплект. Ай, там чел. Ще й на даху. Ще два чели. Блін, можливо, тіма. Три чели. Yes! Друже, друже, друже. No! Це не цей тип? Ні, наче не цей.
Safe zone relocated.
О-о-о.
Friendly mortar strike inbound.
Let's never do that again.
А, вони всі на горі. Або просто наді мною. Блін, друже. Так, я зрозумів, тут потняки. Ну добре, давайте зробимо наступним чином. Ми просто звалимо. А, хоча зараз мене буде видно. О. Блін, нащо ти teammate вийшов? Ай. Як на вас можна сподіватись, блін? О, чел. Ну як це було так, ну? Блін. Тепер ці будуть кошмарити. Щось мені тут ніде не раді. Що це за фігня? Щось придумаємо. Оп, о-о-о. То чел? Ні, ось чел. Добре, гуляй там. Де ці крисючки? Пацючки? Ну.
Got gas inbound.
Клас.
Relocated.
Е...
Be advised, enemy team is tracking your location.
Каєв.
Е, не дуже розумію балістику. Ну, якщо тут все на прицілювання, на швидкість, то можна не розраховувати, що буде швидка куля, бити в приціл.
Gas is closing in.
Це бот.
Enemy U A V active.
Во-во-во-во-во-во-во.
Hostile advanced U A V deployed.
Що? Наче щось чув. Опа-па. Гаситься. Я просто чую постріли снайперської гвинтівки, але не розумію звідки. Так, а тепер хоч чую постріли автомату. Ще не забуваємо тут про челіка. Позаду чую просто...
There's a vehicle.
Блін, машина. Добре. Що робить? Блін. Я вже не вірю в те, що я тут вивезу хоч щось. О.
Enemy dropping into the A O.
Клас, як до речі.
Ten remaining. Keep it up.
Блін, це були боти, походу, і зараз мені срака від людей. Все, я відкритий. Якщо хтось є на даху, то мені капець.
Only five left.
Я ж кажу вам. Це єдиний вихід на даний час.
U A V active.
А, блін. Що ти? Гидота. Капець.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Чи то хтось за комплектом ходив? Блін, друзі, як пітно. Фу. Мені здається, він зараз на сраці десь повзає.
Gas is closing in.
Нічого. Просто якщо він на даху, це печаль. Я не переможу, на жаль. О. Хоча в мене золота маска. Але мені здається, що він там.
Ось ми і виграли, друзі. Це була дуже пітна катка, але я максимально задоволений цією каткою. Фу, я думаю, що це заслуговує на ваш лайк. У мене серденько прям тупо колотиться. Ну це було дуже круто. Уявіть, коли ви залишаєтесь один в три і тупо вивозите всіх цих челіків, ну ви прям собою не починаєте пишатися. Давайте так, коментуємо це відео максимально активно, щоб було, ну, хоч, хоч якась конкуренція поміж вами, щоб виграти пальчики. Як я і казав, три переможця. Фух, треба заспокоїтись. Бажаю всім здоров'я, гарного настрою. Побачимось у наступному відео. Слава Україні! Героям слава!